Отже, я буду показувати, як я щеплюю яблуні. Я не кажу, що це правильно, я просто кажу, як я це роблю. Маємо підвой і привой приблизно одного діаметру. Товщина, ну, діаметр такий, як олівець. Розрізаємо навскоса по діагоналі. Кут розрізу має бути також приблизно одинаковий. Потім складаємо привой і підвой таким чином, щоб вони утворили ніби одне ціле, і перемотуємо ізоляційною стрічкою, ізолентою. І все. Будемо висаджувати дане дерево в ґрунт. Таким способом я нащепив, так як я показував. Ось в цьому місці перемотано ізолентою. Дички викопані зимою. Зараз буду закопувати. Ось так воно виглядає, коли зростається. Зараз покажу. Ось ще один приклад, як воно зрослось. Як ви бачите, треба, щоб вони були одинакові по діаметру. Тоді зростається досить непогано.